Тернополі ж пролунав вибух, і там, як ми вже казали, триває велика пожежа. Сергій Надал, міський голова Тернополя, опублікував звернення до містян, де закликав їх, тернополян, не відчиняти вікна, а навпаки зачинити їх. Якщо зночі, власне, були відчинені вікна, то потрібно їх зачинити негайно, адже у місті спостерігають значне задимлення, запах горілості в повітрі. Ну, дим ми можемо публікувати, це тернопільські медіа такі фото поширили. Дим, бачимо, стовп диму піднімається над одним із районів Тернополя, і це наслідки значної пожежі після влучання, ймовірно, влучання шахеда, адже саме один дрон не було збито, от і він, ймовірно, влучив саме у Тернополі. Декілька масивів житлових опинилися під загрозою значного задимлення, і, відповідно, там закликають мешканців не відчиняти вікна. Дружба, Кутківці, Пронятин, Новий Світ і також селище Біла поруч з Тернополем. Тобто бачимо, що задимлення поширилося на значну доволі таки територію. Зараз вогнеборці, пожежники, рятувальники ліквідовують наслідки цього російського удару, цієї пожежі. Ми не знаємо деталей стосовно об'єкту, куди росіяни цілили і що саме горить. Ймовірно, якщо буде така необхідність, міська влада або ж обласна влада Тернопільщини цю інформацію поширить, але Де Ес Ен Ес і ОВА підтверджують, що пожежа є і на місці працюють усі необхідні залучені служби до ліквідації наслідків. Тим часом щодо ситуації на фронті, коротко скажемо, що у нас, звичайно, два напрямки, які у фокусі нашої уваги залишаються. Це Курщина, де просуваються і атакують, наступають наші сили оборони, наші збройні сили. І це, звичайно, на Донеччині, перш за все, Покровський напрямок, де росіяни е, мають ініціативу, кинули вони там усі свої боєздатні сили на цей напрямок, у бік Покровська, намагаються просуватися, атакувати. Як повідомляє проєкт Deep State, за минулу добу, наприкінці, от, власне, вже на початок нової доби, двадцятого серпня, росіяни, як стало відомо, окупували три села на Донеччині. Це Межове, це Скучне і Журавка. Це якраз йде мова про Покровський напрямок. І тривають важкі бої за селище Нью-Йорк. Там на околицях Нью-Йорка все ще точаться бої, хоча російська пропаганда вчора поширювала кадри там вивішування свого триколору над Нью-Йорком. Ну, основна частина Нью-Йорка зараз уже фактично під контролем ворожих сил, окупаційних сил, але ще у декількох кварталах на околицях, північних околицях Нью-Йорка точаться бої. Тобто фактично до кінця не відійшли українські захисники сили із цього селища на Покровському напрямку, перепрошую, на Торецькому напрямку. Торецьк зараз фактично ну, контролюють наші сили, як ми знаємо, і підступи до Торецька так само. Там просування ворога майже всюди зупинено або суттєво уповільнено, але от Нью-Йорк залишається такою гарячою точкою, де росіянам вдалося майже до околиць селища вийти. І е, три села, які ми згадали на Покровському напрямку, от, е, опинилися під окупацією за минулу добу. Там все ще темпи просування ворога доволі таки високі. Хоча українське командування стверджує, що ситуація, хоча й надзвичайно важка, але контрольована, але доволі близько ворог перебуває до Мирнограда, Покровська, Селидового. І всі ці населені пункти, доволі значні, крупні населені пункти, підлягають негайній евакуації цивільного населення для безпеки цього ж населення, оскільки постійні обстріли відбуваються вже в згаданих містах. Ну і сили оборони просунулися, за словами авторів проекту Deep State, у Мартинівці Курської області. Це важливий населений пункт, це село на північний схід від Суджі, де раніше, це фактично через це село пролягає траса від Суджі до Курська, де раніше росіяни не зуміли е, пригальмувати, скажімо так, просування українських сил на цьому напрямку, але е, є просування, є рух наших сил і на цьому напрямку, і не тільки на цьому напрямку, але й в районі Коренєвого, Глушкового та інших населених пунктів е, ведуться активні наступальні бої з нашого боку. Українські сили продовжують розширювати, що називається, зону контролю на території Курської області.